Я українка, і мова моя українська. Безліч письменників і поетів оспівували у своїй творчості українську мову. Які влучні і точні слова вони добирали. Мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків. Мова – це ще й музика, мелодика, фарби буття, сучасна, художня, інтелектуальна і мисленева діяльність народу. Олесь Гончар. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на чотири напрямки у розвитку мовлення дитини, у вивченні рідної мови. Перший – розвиток слухового сприйняття та слухової пам'яті. Це як база для того, щоб дитина вчилася не просто чути рідну мову, як шум дощу, а й вчилася запам'ятовувати нові слова, фрази, вибудовувати склади у правильній послідовності, вчилася відрізняти звуки однієї мови від іншої, відчувати різницю між фонемами. Гра «Впізнай звук». Дитині пропонується послухати звуки природи, побуту, і вона вчиться відрізняти ці звуки.
I want to learn my native language.
Chcę nauczyć się mojego języka ojczystego.
Я хочу вивчати рідну мову.
Quiero aprender mi lengua nativa.
Ігрова вправа «Покажи картинку, яку я називаю». Дітям пропонуються слова картинки, подібні до звукової наповнюваності. Мета – вчити дітей розрізнювати ці слова. Вправи на диференціацію фонем. Музично-ритмічні вправи. Завдяки розвитку слухової пам'яті через ритмічні вправи ви швидше подолаєте етап автоматизації звуків у мові дитини, оскільки дитина навчиться їх чути та розрізняти. Другий напрямок – нейрогімнастика і мозочкова стимуляція. Ці методи дозволяють запускати процеси головного мозку, сформувати нові нейронні зв'язки, щоб допомагати дитині швидше перемикатися між мовами, ефективніше освоювати мову, що вивчається, і зробити процес диференціації автоматичним.
Мозочкова стимуляція – спеціальний комплекс вправ. Мозочок – відділ головного мозку, що відповідає за координацію рухів, регуляцію рівноваги і м'язового тонусу. Структурно-функціональна модель інтегрованої роботи представлена трьома блоками мозку. Перший блок загальної регуляції та неспецифічної активації відповідає за наші інстинкти. Це все наше «я хочу», що часто переважає у дітей з РАС, СДУГ. Другий блок – це блок прийому, переробки та зберігання інформації, що включає основні аналізаторні системи – зорову, шкірну, кінестетичну, слухову, коркову зони, які розташовані в задніх відділах великих півкуль. Це наші «знаю», «можу», «вмію». Третій блок – програмування, регуляції та контролю за перебігом психічної діяльності. Це наші «треба», сказане собі і прийняте зовні, соціальні функції, правила, витримка. Мозочок не тільки виконує функцію рівноваги, а й поєднує два блоки мозку – перший і третій. І це зорово-моторна координація, відповідає за швидкість переробки інформації, швидка сполученість, ритми, покращує міжпівкульну взаємодію, сенсорне сприйняття, велика та дрібна моторика. Для кращого результату треба працювати із тілом. Рухлива активність завжди покращує когнітивну. Мозок постійно підтримує зв'язок з лобовими частками, а значить, заняття <clears throat> з мозочкової стимуляції значно покращить розумові здібності. Якщо у дитини відзначаються незграбність, незручність, нескоординованість рухів, це може бути ознакою того, що є проблеми з роботою мозочка та стовбурового відділу мозку. Психологічні функції мозочка – те, на що ми можемо позитивно вплинути, синхронізатор емоційно-вольової сфери, уповільнення мислення, мова, чутливість до світла, шуму, дотиків, загальна дезорієнтація, проблеми із запам'ятовуванням послідовної діяльності, ритми, перемикання з однієї діяльності на іншу.
Нейрогімнастика також відома як мозкова гімнастика. Це набір вправ, який спрямований на стимуляцію та покращення роботи мозку. Нейрогімнастика використовується для підтримки та покращення функціонування мозку з різних причин. Зменшення ризику виникнення когнітивних проблем, пов'язаних із старінням мозку, покращення уваги і концентрації, покращення пам'яті, розвиток креативності та розв'язування задач. Щодо зв'язку нейрогімнастики з мовленням, вправи, які стимулюють мозкову активність, можуть сприяти поліпшенню вербальних навичок, таких як мовлення, артикуляція та розуміння мови. Різні вправи можуть допомагати розвивати мовну пам'ять, розширювати словниковий запас, покращувати артикуляцію звуків та збільшувати швидкість реакції при розмові. Таким чином, нейрогімнастика може бути корисною для всіх, хто бажає покращити свої мовні навички та зберегти мозкову активність на високому рівні.
Для того, щоб покращити роботу нашого мозку, а відповідно і мовлення, можна робити вправи, які мають назву нейрогімнастика, тобто гімнастика для нашого мозку. Отже, декілька вправ. Перша вправа називається вушко та ніс. Одна рука у нас на носі, інша там, де вушко. Отже, вушко, ніс, вушко, ніс, вушко, ніс, вушко, ніс. Друга вправа – черв'ячок. Один палець ми ховаємо сюди, інший тут. І поїхали. Так, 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 так. Інша вправа. Ми однією рукою дивимося, іншою рукою показуємо клас. І змінюємо положення наших рук. Отаким чином. Так, так. Одна рука в нас стукає по голові, а інша при цьому гладить живіт. Стукаємо, гладимо. Змінюємо руку. Стукаємо, гладимо. От таким чином. Зберігайте. Думаю, що знадобиться.
Третій напрямок – розвиток апарату артикуляції, необхідний для того, щоб ми збалансували м'язи язика, губ і сформували мовний видих, які раніше некоректно працювали або взагалі не працювали у зв'язку з тим, що українська мова, можливо, була не основною мовою у дитини, і вона говорила на цій мові з акцентом, спотворюючи вимову звуків у своїй промові. Використовуючи гімнастику та самомасаж, ми вчимо дитину керувати своїми м'язами та допомагаємо їй освоїти нові звуки через відчуття.
Ігрові артикуляційні вправи. Мета артикуляційних вправ – розвиток рухливості і зміцнення органів мовного апарату, відпрацювання правильних повноцінних рухів, необхідних для правильної вимови звуків. Артикуляційна вправа може бути окремою, а може пов'язуватись з іншими логічним ланцюжком, комплексом. Вправи можуть бути з невеличкими предметами. Самомасаж, мімічні вправи мають загальний позитивний вплив на організм в цілому, викликаючи сприятливі зміни в нервовій, м'язовій, емоційній системах, що відіграють основну роль в мовно-рухливому процесі. У даній вправі поєднуються такі завдання, як автоматизація звуків, закріплення правильної звуковимови, диференціація звуків, розширення, уточнення і закріплення словникового запасу дитини. Четвертий напрямок – це лексика. Словниковий запас дитини ми формуємо через образи, зорово та емоційно, щоб у дитини сформувати уявлення про слово чи фразу, яке вона зможе надалі використовувати у контексті свого мовлення. Даємо більше практики через дії та наочно. На закріплення активного словнику дитині можна запропонувати таку гру «Впізнай, що приховано». Зверніть увагу, слова не беремо співзвучні російській мові, тобто різні по звуковій наповнюваності. Гра «Четвертий зайвий». Ця гра розширює, закріплює словниковий запас дитини, розвиває вищі психічні функції, мислення, порівняння, аналіз, об'єднання, узагальнення, увагу, пам'ять, активізує мовленеву діяльність, так як дитині треба дати відповідь і аргументувати її. Гра на уточнення та розширення словника прикметників, розширення уявлень дітей про українську мову. Ще до народження в утробі матері дитина чує мову, мову матері, рідну мову, вчиться впізнавати, розрізняти її.
Дитина народжується, росте, розвивається, дорослішає і розумнішає. І весь цей час слухає, промовляє, вчить рідну мову. Впродовж цього життя рідна мова, як янгол-охоронець, супроводжує людину. Вона мислить, спілкується, радіє і сумує рідною мовою. Тому усе своє життя людина вчить і вдосконалює рідну мову. Мова людини – це її культурний, соціальний, емоційний рівень і досвід. Українська мова ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, лагідна, жива, казкова, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна барвінкова, українська моя мова. Хай велично лунає українська мова. Дякую всім за увагу.